Преосвященний владико Михаїле, високопреподобна мати Тереза, генеральна настоятелько, високопреподобні всесвітліші отці, дорогі наші сестри, які з'їхалися з усіх провінцій, як ви вже чули, з 12 країн світу тут присутні сестри, від Казахстану до Австралії, Канада, Америка, Сербія, Словаччина, Польща, сестри з Риму, з Італії. І дуже рада сьогодні всіх вас вітаємо. І також дорогі наші вірні, які так гарно, численно зібралися тут, на цьому святому місці, щоб вшанувати пам'ять нашої блаженної мучениці Тарсикії. У сьогоднішній такий урочистий і святковий день розпочинаємо ювілейні святкування 125-ліття від заснування згромадження, яке тут пускало перші паростки. Сестри поспішали йти за нашими вірними, сестри виховувалися тут, на теренах Сокальсько-Жовківської єпархії, тоді Перемиської, і поспішали йти за нашими вірними туди, де була найбільша потреба.
Тяжке? Може, я би трошки потримала.
Їх не лякала відстань, їх не лякало те, що вони знали, вони їхали до Бразилії, до Канади, знали, що вони ніколи не повернуться додому, але вони були цілком посвячені Богові і йшли, щоб служити.
Де моє какао? Потримай. На стіл можна поставити. Ну, нам зараз будуть давати роздавати. Ти хочеш з ним.
І це їхнє служіння принесло рясні плоди, і ми сьогодні є свідками цього.
Ти будеш пиво, а я буду пив.
Сестрам України, які залишилися тут, у цій нашій матерній провінції, також довелося пережити чимало терпінь, чимало випробувань. Це були і лихоліття Другої світової війни, і тоталітарна система, і переслідування, але їхня вірність стала прикладом і стала тим зерном, яке зродило молоді покоління. Кров мучеників є насінням церкви. Тому сьогодні ми маємо ще одну подію, таку світлу і навіть радісну, відкриття цього пам'ятника блаженній мучениці Тарсикії, яка, як ви вже чули, перед своїм духівником, отцем Володимиром Коваликом, посвятила своє життя за навернення Росії. І сьогодні в такий нелегкий для нашої батьківщини час, коли Україна переживає випробування знову війною, коли гинуть наші брати, наші батьки, наші друзі, ми знову звертаємося з молитвою до цієї нашої мучениці, блаженної Тарсикії, і просимо її, щоб вона заступалася за нас, за наш народ, і також випрошувала у Бога ласки навернення для тих, які напосідаються на волю і незалежність України. Сьогодні, стоячи перед цим пам'ятником, я хочу щиро подякувати всім вам, які зійшлися, щоб вшанувати нашу блаженну мученицю, і дай Боже, щоб це місце з часом стало місцем паломництва, щоб ми могли молитися і через її заступництво отримувати потрібні ласки.